Present continuous. Герой сьогоднішнього епізоду. Давайте розбиратися. Present continuous – це один з чотирьох часів англійської мови теперішнього часу. Слово present перекладається теперішній, і слово continuous перекладається подовжений. Отже, це час, яким ви будете користуватися, коли хочете комусь розказати про те, що з вами відбувається тут і зараз. Ну, наприклад, я зараз п'ю каву. I am drinking coffee now. Ви зараз слухаєте мій урок. You are listening English lesson. Вона зараз насолоджується прогулянкою. She is enjoying her walk або promenade. І утворюється цей час дуже просто. Ми беремо дієслово to be як допоміжне, розкладаємо його по займенникам I am, he, she, it is, we, you, they are. І ставимо дієслово, яке ви хочете перекласти, з закінченням ing, ing, до якого ви так звикли. І получається I am drinking coffee. He is learning English. We are working hard. What are you doing today? Напишіть мені в коментарях і не забудьте приєднатися на дуже чарівний курс англійської граматики.